Всім привіт! Мене звуть Антон. Сьогодні я хочу розказати, як ми граємо пісню «Величаємо» групи PURIM. Отож, приступимо до розбору пісні. Ми маємо починати розбір пісні зі знань про акорди, про арпеджіо або бій, і про те, в перспективі, як це поєднується з вокалом. Ми будемо співати і акомпонувати собі. Розберемо акорди. Тональність, в якій виконують цю пісню група PURIM, це фа дієз мінор. Для того, щоб грати фа дієз мінор, потрібно грати баре, тобто такий прийом, коли ми затискаємо всі струни. Думаю, що це не всім буде легко, тому опустимося на один тон вниз, це буде тональність мі мінор і М. Ви можете це робити і в тональності фа дієз мінор. Якщо у вас є каподастер, перетискаємо на другому ладу, біля поріжку, так, щоб всі шість струн були добре притиснуті біля поріжку, але старатися, щоб не було такого звуку. Так поставити каподастер, щоб отримати м'який звук. І тоді ми натискаємо той самий І М, тільки він вже відповідно у вас не на другому ладу, а на четвертому. Це щоб не вивчати баре, то можна спрощеним варіантом вивчити. Але давайте поясню, як це робити з акордами простішими. І М, D, G – це щось більш відоме, чим фа дієз мінор, G дієз і так далі. І так, розберемося з лівою рукою. Ми маємо прості акорди. І М, D, але не такий D, не так, як ми звикли до ре мажору, так, що це у нас третя, перша і друга струни. Ні. Ми будемо затискати шосту на другому ладу і третю на другому ладу. Вийде такий незвичний акорд, але дуже красивий. І третій акорд, це у нас ми говоримо про першу фразу. Це акорд G. Без першої струни. Її не обов'язково затискати, так як ми її не будемо зараз грати в правій руці. Повторимо всі три акорди. І М, D, шоста та третя, G, шоста та п'ята. Після цього ми маємо маленьку прикрасу. На другій струні ми граємо 0, 1, 0. Зробимо щипком. Друга струна. Ми щипаємо відкриту струну. Лівою рукою натискаємо одиничку сильно. І потім знов правою рукою 0. Відкрита струна. Вийде так. Можна це робити і так, права рука спочатку грає, а потім все робить ліва. В швидкому темпі це вийде ось так. Тобто останній нуль я щипнув вже там в лівій руці, струну вгору так щипаємо, і виходить теж гарний звук. Повторимо дві фрази, тому що на троні у славі небес, Творець досконалих чудес — це однакові акорди. І М, D і G. Знову і М, D, G. Супер. Далі ми маємо наступні акорди. Це буде акорд С, до мажор. Думаю, багато хто його знають. Це п'ята струна на третьому ладу, четверта струна на другому ладу і друга струна на першому ладу. Поки що ми розбираємося тільки з лівою рукою, розбираємо акорди. Пізніше дійдемо до правої руки. Добренько, подивились цей акорд. Потім буде такий перехідний акорд. Всього треба натиснути другий лад п'ятої струни. Це вийде акорд G з оберненням. Просто не від ноти G, а трошки вище, від ноти H. Ну, це не є суттєво. Нам потрібно запам'ятати всього лише, що це на п'ятому ладу, на п'ятій струні другий лад. І потім ми перейшли в акорд АМ, AM або ля мінор. Так, повторимо. Акорд С, перехідний G, АМ. Добренько. І остання фраза куплету, там, де ми маємо текст «Святий, ого святий». Це у нас акорди АМ, G, D, G, C. Повторимо. АМ, G, без першої струни, просто басові струни натискаємо. Потім D, такий, як ми розбирали на початку, це шоста на другому ладу і третя на другому ладу. Потім G, Можна потім перейти через оцей бас, як перехідний, G, потім натискаємо цей бас п'ятий і перейшли в акорд C. Це що стосується куплету. Повторимо весь куплет, дивлячись на ліву руку, перевіряючи свої знання про акорди, що ми вивчили. Починаємо акорд E, M, далі D, G. На троні у славі небес Творець досконалих чудес піднявся за мене на хрест, святий, о святий. Добренько, поговоримо про праву руку. Права рука грає у нас в вигляді арпеджіо. Арпеджіо — це є плавний перехід з однієї нотки в іншу, що зазвичай виглядає в вигляді таких стрибочків. З нижчої ноти на трошки вищу, потім може бути стрибок через ще декілька нот. Так само в нас ми стрибаємо від шостої струни на третю, на четверту, на третю і на другу. А зазвичай щипок відбувається так. Великий палець грає донизу по басових струнах. Він щипає ось оці струни басові, шосту, п'яту, четверту. А оці пальці мелодичні, вони щипають зазвичай третю, другу і першу струни. <clears throat> Ми тут поставимо зараз таким чином. Великий палець на шосту струну, вказівний або палець, а є ще <clears throat> така аплікатура P, I, M, A, E. Хто знає таку аплікатуру, можна користуватися нею. Це зручно, я так теж вчився. P або великий палець грає шосту струну, потім I або вказівний четверту струну, M або середній третю струну, і A або безіменний другу струну. І плавненько, струна за струною, зіграли арпеджіо, перейшли в наступний акорд D, такий перехідний, і зробили все те саме по тих же струнах. Перейшли в акорд G, зробили те саме по тих же струнах. І мелізм або прикраса. Тримаючи акорд G, ми додаємо цю прикрасу. Чому не відпускаємо акорд G? Тому що нам треба, щоб залишилась основа в басах. Це буде красиво. Якщо ми відпустимо баси, ми отримаємо такий звук. Більш такий сухий, без основи. Добренько, наступна фраза, друга, має все те саме.
Третя фраза. Піднявся за мене на хрест. Ми маємо вже акорди C, перехідний G і AM. Тут буде те саме арпеджіо, тільки вже ми маємо розуміти, що бас на акорді C п'ятий. Тут ми граємо п'ята, четверта, третя, друга. Потім перехідний те саме п'ята, четверта, третя, друга. Потім акорд АМ. Те саме п'ята, четверта, третя, друга. Є. І четверта фраза «Святий, ого святий». Тут, до речі, розспівується голосна буква, і якраз на голосну букву додаються нові акорди. Часто акорд попадає саме на голосні букви. А тут ми вже будемо грати щіпком повністю весь акорд. АМ натискаємо і граємо всі чотири струни п'ята, четверта, третя, друга одним щіпком. Добренько. Наступний акорд G. Шосту і п'яту затиснули, цього достатньо. Тут приготувались шоста, четверта, третя, друга. Щіпком весь акорд. Потім ми натискаємо такий D, який ми вчили в першій строчці і в другій. А це у нас шоста і третя затиснуті на другому ладу. Можна не обов'язково тут другу струну, вона тут заважає. Заграємо шосту, четверту і третю. Ось такий красивий акорд. І далі ого святий. Це у нас ого свя, це акорд G далі йде. Потім, ну, G це у нас шоста, четверта, третя, друга разом одним акордом. Потім ми натискаємо п'яту струну, ще тримаючи акорд G. Натиснули п'яту струну і перейшли в акорд C. Теж щіпком. Це буде п'ята, четверта, третя, друга. З куплетом все. Перейдемо до приспіву. Тут у нас з'являється бій. Бій виглядає так. Ми будемо грати двічі вниз, двічі вгору і знову двічі вниз. З цих шести ударів вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вниз, четвертий буде коротенький. Тобто ми, коли будемо грати другий раз вгору, то потім різко перейдемо знову вниз. Давайте зразу потренуємося робити це. Я складаю зазвичай пальці в форму медіатора, вказівним і великим саме нігтем вказівного і великого пальця я буду вдаряти по струнах. Коли мені треба заграти великим пальцем, я просто розвертаю кисть і вдаряю по Великий палець вдаряє по струнах вже вгору. Якщо у вас є медіатор, це зручно робити медіатором. Я часто граю без медіатора, так звик. Тому хто теж до цього звик, можете пробувати так, як я розказую. Працює кисть, ось плавна така рука, ніби в художника. Да? Ось коли ми граємо бій, рука не повинна бути як молоток, як сокира, така пряма. Ми стараємося робити це м'яко. Ну, повністю натискаємо акорд G, можна з першою струною, тому що коли ми граємо бій, вже відповідно потрібно по максимуму затискати струни, так як ми можемо по першій теж потрапити, так, от на неї потрапити, і якщо вона буде не затиснута, ми отримаємо не зовсім G, це буде G6. Але теж можна і G6 грати. І так, розберемо бій. Вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вниз. А з текстом це буде звучати так. Величаємо тебе. Перший раз ми повністю будемо грати бій 6 ударів, а за другим разом там у нас уже на прославляємо тебе з'являється перехідний бас. Тому ми не зможемо дограти другий раз повністю бій. Ми робимо так. Величаємо тебе. Про. На про нам вже треба зробити перехідний. Це у нас шоста струна, другий лад. Прославля. І перейшли в акорд EM. І на акорді EM вже граємо повністю бій. Ляємо тебе. І далі у нас знову ж на цей бій накладається ти нео, ти нео. Це ще накладається на цей бій, сюди, до цієї шестірки. Повторимо. Прославляємо тебе, ти неосяжний Бог. Це у нас акорд С. Ти неосяжний Бог. Повністю зіграємо бій два рази. Потім акорд АМ натискаємо і робимо те саме з акордом АМ. Два рази. Повторимо цих чотири фрази. Величаємо тебе, прославляємо тебе, ти неосяжний Бог, ти неосяжний Бог. G. Величаємо тебе, прославляємо тебе, Ти неосяжний Бог, ти неосяжний Бог. Друга половина приспіву майже те саме, текст тільки змінюється. Тобто акорди ті самі. Величаємо тебе і чекаємо тебе, вірний завжди Господь. Вірний завжди Господь, вірний завжди Господь. Ми приступили до бріджу. Така темка, яка не схожа на куплет і на приспів. Вона відрізняється. І ми маємо трошки інші акорди. Тут іде акорд D, справжній акорд D, не перехідний, а такий справжній. Це у нас третя, перша струна на другому ладу і друга струна на третьому ладу. Маємо четвертий бас в цьому акорді, тому будемо грати саме від четвертої струни. І бій у нас той самий, який був на приспіві. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вниз. Або другий варіант, ми можемо грати постійно вниз. Це є така як тенденція до крещендо, тобто збільшення динаміки. Починаємо з малого, все більше і більше і більше, для того, щоб вийти на приспів, як на кульмінаційний момент в пісні, дуже потужно. Тому можна грати навіть так. Все небо співає, святий наш Господь, і всюди лунає хвала тобі, Бог. І так далі. А можна грати це боєм, так як ми це робили в приспіві. Все небо співає, святий наш Господь. Розберемося з акордами. Ми маємо акорд D, потім акорд EM, мі мінор, шостий бас, всі струни, тобто можемо грати. Далі акорд C, від п'ятої струни будемо грати до першої. І акорд G від шостої до першої. Коли ми граємо бій, нам потрібно пам'ятати, з якого басу ми починаємо. Якщо ми граємо по всіх басових струнах на акорді D, це не дуже добре, тому що тут є шоста струна, яка являє ноту І або Мі. А нота Мі, нота Ре — це сусідні ноти, буде не дуже красивий інтервал.
Коли ми граємо саме так акорд D, тому стараємося робити меншу амплітуду, рух нашої кисті, так, вгору вниз, щоб це було саме від четвертого басу. Якщо попадемо на п'яту, це не так страшно, на шосту не дуже. Не дуже буде добре. Так, і розберемося тепер кожен акорд, як потрапляє на бій. Все небо співає. Візьмемо цих два акорди. Все небо співає. Тобто співає — це вже акорд ІМ. На голосну букву попадемо в акорд ІМ. Все небо співає. Але бій не зовсім попадає на те, що ми співаємо, на наш вокал. Все небо співає. Ми маємо розтягувати наші голосні букви, але ритм при цьому залишається незмінним. Все небо співає. Співає. Ми кажемо спі і тоді переходимо в ІМ. Все небо співає. Наступні два акорди — це С і G. Святий наш Господь. Святий наш Господь. Та сама картинка. На святий наш це акорд С, а потім Господь. Ми кажемо го і тоді робимо удар після го. Святий наш Господь. І таким чином ми продовжуємо весь брідж. Тільки в фіналі бріджу буде трошки по-іншому. І всюди лунає хвала тобі, Бог, де правда панує, де вічне життя, ніколи не стихне хвала для царя. Тут вокал, він трошки піднімається по сходинках для того, щоб зробити кульмінаційний момент в приспіві. Але ми ті самі акорди маємо в лівій руці, той самий бій. Давайте подивимося другу половину бріджу. Де правда панує, де вічне життя, ніколи не стихне хвала для царя.
На останній фразі «Хвала для царя» ми маємо один акорд тільки С. Там не буде вже акорду G. Хвала для царя. Ми маємо заграти бій у вигляді шести ударів двічі на акорді С. Слово «царя» воно розтягується, і тоді ми переходимо в приспів. Повторимо весь брідж. Все небо співає, святий наш Господь, і всюди лунає хвала тобі, Бог, де правда панує, де вічне життя, ніколи не стихне хвала для царя. Величаємо тебе. І пішов третій, останній приспів. На троні у славі небес Творець досконалих чудес піднявся за мене на хрест, святий, бо святий. Величаємо тебе, прославляємо тебе, ти неосяжний Бог, ти неосяжний Бог. Величаємо тебе і чекаємо тебе, вірний завжди Господь, вірний завжди Господь. Все небо співає, святий наш Господь, і всюди лунає хвала тобі, Бог, де правда панує, де вічне життя, ніколи не стихне хвала для царя. Величаємо Величаємо Тебе, прославляємо Тебе, ти неосяжний Бог, ти неосяжний Бог. Величаємо Тебе і чекаємо Тебе, вірний завжди Господь, вірний завжди Господь. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, все у вас вийде, все буде класно. Хай Господь благословить кожного у вашому житті. Успіхів в творчості. З Богом!